Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Веселе. Що заважає деокупувати Веселе? Як саме це буде відбуватися? Скажіть нам, будь ласка. Так, дивіться, дуже гарна карта. <clears throat> Карта перемоги, зброя наших військових буде зброя і рашистів. Так, план вийти. Скажіть, будь ласка, які плани у росіян щодо Веселого? Сонце, дуже гарні карти. Шлях. Вони забирають все саме хороше, все саме дороге, і звідти виходять, і виїжджають, вони тікають із Веселого. Так, по якійсь дорозі, таємна дорога, ночі, уночі. Скажіть, будь ласка, вищі сили, допоможіть, скажіть, що буде із Веселим під час деокупації? Повтікають всі колаборанти з Веселого, вигребуть усі гроші, все, що є дороге. Багато військ буде рухатися, якась дорога. От. І вони будуть вести все награбоване до моря, до води. Ну, руйнування я не бачу. Мирно. От для цивільних людей немає загрози. Єдина загроза — це від самих рашистів. Вони будуть чинити якусь <clears throat> от, можлива загроза, що будуть грабувати людей. Так. Ну, виходять. Всі війська виходять із Веселого, тікають. Скажіть нам, вищі сили, до кінця серпня буде звільнено Веселе?
Так, мають звільнити Веселе. У вас дійсно вже настільки важкий стан, що і ворогу самому вже немає там настільки вже люди. Там були якісь погроми у Веселому від рашистів. От. І дійсно вас звільняють і надається допомога людям, виплати приходять. Я хочу забрати весь негатив, заперечую. Заперечую, прошу повернути все рашистам. Весь негатив прошу повернути росіянам. Заперечую. Більше ворог не може агресивно поводитись у Веселому. Весь негатив повертаю рашистам. Буде так. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую. Так, тут більше не мають змоги рашисти, росіяни, агресивно вести себе у Веселому. Тікають, лякаються. Їм не до... Заперечую, весь негатив знімаю. Не до цивільних людей. Тікають, повністю виходять. Буде так. Так, вас мають звільнити. Карта Сонця. Тут будуть покарані всі, хто чинили злочини. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили. Зустріч, радість. Дуже добрі карти. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити Веселе від росіян. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги військовим України для звільнення Веселого. Більше нема жодної перешкоди. І прошу вищі сили, зруйнуйте рашистам всю логістику. Буде так. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Прошу, допоможіть. Так, мають звільнити. Із Веселого тікають рашисти. Тікають. Дякую за увагу.